Путін готувався активізувати ядерну зброю та взяв на себе особисту відповідальність за окупацію півострова. У цьому очільник Кремля зізнався у російському документальному фільмі про приєднання півострова. Там же він підтвердив, що анексія Криму була запланована заздалегідь. Головний дипломат Латвії Едгар Рінкевичус у своєму твіттері напередодні також наголошував, нагадаю, анексія Криму планувалася заздалегідь і референдум, проведений на півострові росіянами, тут ні до чого. Приходом із каяттям назвали російський фільм в українському МЗС, а прем'єр-міністр України доручив дипломатам передати відео до Гаазького суду як доказ.
Означает ли то, что вы сейчас говорите, что мы привели в состояние боевой готовности и наши ядерные силы?
Мы готовы были это сделать. Я же разговаривал с коллегами и говорил им прямо, я же так же, как вам сейчас говорю, открыто совершенно, что это наша историческая территория, там проживают русские люди, они оказались в опасности, мы не можем их бросить.